Вітаю, друзі! Неабиякий галас і скандал визвало учорашнє чи сьогоднішнє вже вночі це було відсторонення чемпіону світу з бліцу та рапіду, найсильнішого шахісту усіх часів Магнуса Карлсена від продовження турніру е- чемпіонату світу з рапіду. Хочу пояснити, що там та як, тому що багато хто не розуміє всієї ситуації цілком. Отож, стосовно правил. Дрес-код. Чому вигнали Магнуса? Дрес-код, він був у джинсах. Так, я читав коментарі багатьох шахістів і тих, кого я поважаю, що ось, е, наприклад, там в Україні приходять багато шахістів і залиті, п'янючі грати в шахи, і обірвані, як бомжи, але їх долучають до турнірів. Це все залежить від регламенту. Якщо в регламенті офіційних турнірів, а це чемпіонат світу, було прописано, що потрібно приходити у брюках, а не джинсах, то потрібно це робити. Тим більше Магнусу. Магнусу, який отримує шалені гонорари за участь на рекламі, заробляє гроші і так далі. Не треба робити, як робив у той тоді ще, можна сказати, український шахіст Гівночук, який грав у Лінаресі, йому все сплачували, і там теж було обов'язково прописано грати у костюмах. А він приходив у пом'ятих спортивних штанцях, у спортивному костюмі, засмаленому, гря... брудному. <coughs> Йому постійно робили зауваження, а потім, та, добре, Вася, хай вже грає як, як хоче. Але це ганьба, ганьба для шахів, друзі. Тому у випадку з Магнусом ФІДЕ стовідсотково а, ну, е, вірно діє, тому що такі правила для всіх, вони е, відстороняли інших учасників, вони видали штраф е, Яну Непомнящому і так далі. Але, але, давайте подивимось ще глибше, друзі. Стосовно обов'язків суддів. Судді повинні бути щонайменше, якнайменше втручатися в ігровий процес. Можна ж було попередити перед партіями Магнуса або якось це м'якше зробити. Я впевнений, що були варіанти, але ж ні. Але ж ні. Або дати вже дограти Магнусу цей другий день, а потім сказ... виписати штраф і сказати, якщо на третій день ти прийдеш у джинсах, ми тебе вилучимо. Оце було б Соломонове рішення. Але це ще не все, друзі. Магнуса багато хто Не до кінця розуміє. Давайте не будемо, е, як у ті дівчата, так, западати на ті слова, що коли його нагородили як найсильнішого шахіста сучасності, і він сказав, що ось це Магнус, це Гаррі Кімовича потрібно було б е, нагородити, а він за Україну, і давайте я теж буду проти того, щоб росіяни і білоруси грали там в олімпіадах і так далі. Це було ще в вересні. Але, друзі, є один момент. Магнус постійно грає на руку. Спеціально чи не спеціально, я думаю, спеціально. Постійно грає на руку орківському ФІДЕ і конкретно Росії. Тому що, тому що, давайте подивимось. Відмовився грати матч за звання чемпіону світу, і в Непомнящого з'явився шанс у вигляді Дін Ліженя. Кому це була така допомога? Ну, зрозуміло, що в Непомнящого не було шансів з Магнусом. Ми це бачили по попереднім матчам. Далі, тепер пішов на якісь принципи. І, звичайно, кому вигідно, щоб Магнус, так, він відставав на півтора очка від лідерів, але кому було вигідно, щоб він потім в когось не відібрав очки або не розігрався і не виграв всі партії поспіль, як він вже робив і теоретично міг би зробити. Це стовідсотково вигідно Р Ф і російським шахістам. Магнус дуже вдало підігрує Р Ф у таких моментах. І ті всі слова, що треба відсторонити російських шахістів, а як же тоді розуміти, що він запрошує до своїх турнірах Дубова, який підтримує всі ці зло, злочини Р Ф, що він затримує, долучає е, Непомнящого, які теж підтримують злочини Р Ф, і інших шахістів. Більш того, з Непомнящим він грає у одній команді. І повірте, Магнус міг легко зробити, щоб Непомнящого там взагалі не було в тих комерційних турнірах. Але він цього не робив. Хоча Непомнящого, Непомнящого повністю фінансують російські джерела, і він повністю насправді підтримує те все. Друзі, давайте все ж таки вмикати голову. Жаліти Магнуса. Так, це геніальний шахіст і так далі. Я про це казав багато разів. До речі, подивіться огляди партій, які я виклав на каналі. Але він постійно, на мою думку, спеціально підігрує ФІДЕ і підігрує Р Ф. А куди діти ті сплави онлайн, які він робив, здається, з Дін Ліженем, це давно було, чи ще з кимось, коли там був матч, він проходив по котировкам букмекерських е, контор. І коли так вибило в якійсь партії, чи Дін Ліжені, чи когось проти Магнуса, а в наступній партії Магнус на другому ході під, на другому ході підставив ферзя і здався. Почекайте, це спорт. Люди ставлять ставки, ставлять гроші. Можливо, хтось поставив на то останні гроші. І за таке потрібно дискваліфікація. Дуже багато разів з Магнусом панькалися. Йому дозволяли те, що не можна в принципі робити. Якби так зробив будь-який любий гросмейстер, його б дискваліфікували і надовго. Дуже надовго дискваліфікували. Але Магнуса, як і Хою Фань свого часу, коли вона сплавила партію п'ять ходів у турнірі наживо, класичному в Гібралтарі, їм нічого за це не було. Друзі, правила повинні бути одні для всіх. Магнус геній, але правила є правила. Гівначук теж був українським генієм, але те, що він працював під час війни на Орківському федеральному каналі та розповідав, який смачний пломбір і як взагалі все це було добре, та ви послухайте навіть, як зараз вони про нього кажуть. Вони кажуть, він наш, він свій. Так хай він буде їхній. Нам такі зрадники не потрібні. Що стосується Магнуса, на жаль, він постійно підігрує, і я його не жалію. Хоча, чесно кажучи, було б цікаво подивитися, чи зміг би він втрутитися в боротьбу за е, призи, за перше місце в Рапіді, що було б дуже важко, йому потрібно було просто все вигравати. І як би він зіграв у бліц. Так, ми втратили е, видовище, але буква закону все ж таки повинна бути понад усе. Я не знаю, може навіть Магнус спеціально цю розіграв цю карту з ФІДЕ. Є ходять і такі думки. Не будемо гадати, я сказав, як завжди, лише по фактам. А що думаєте ви? Напишіть у коментарях, що думаєте ви, або, можливо, ви маєте якусь інсайдерську інформацію. Друзі, е- продовжуємо слідкувати за чемпіонатом світу з рапіду. Сьогодні будуть останні чотири тура, а завтра найулюбленіше, найсмачніше бліц. Можливо, я щось і прокоментую. Хоча поки я вчора зробив таку величезну роботу і я бачу, що замарно. Не дуже хочеться витрачати час на те, що, можливо, не цікаво.